Звичайний книжковий персонаж, він не розвинеться настільки, не будуть створюватися йому різні течії по типу люциферіанства, різні організації. А, до речі, люциферіанські організації, вони насправді роблять дуже корисні для суспільства речі. Слухайте, церкви стільки не роблять крутих, прогресивних, суспільно корисних проєктів, як роблять люциферіанці. Ви поцікавтесь. Так от, ця фігура явно має сенс і стала вже трішки більше, ніж літературним персонажем, тому що вона і зараз, і досі має вплив на суспільство. <laughs> Тобто, ну дивіться, Гаррі Поттер, яким би він не був популярним, класним, круто продуманим літературним персонажем, він не має впливу на суспільство. Він не відстоює суперкруті ідеї, не впроваджує нові проекти і не продовжує жити у подальших різних формах. А Люцифер все це робить, тому ми можемо сказати, що якби свій статус божества він заслужив.